Ну що вибрати? <laughs> Це просто якийсь крінж, я знаю, я знаю, я знаю. Просто настільки відосів не було довго і на цілий більше місяця. О, там мишка проснулась. Вона спала акурат до моменту, поки я не почала знімати. Знаєте, що це значить? Значить, вона не дасть мені цього зробити. Але відосу не було настільки давно, більше місяця. З однієї простої причини, бо я маю стільки роботи, що коли я згадала, що мені треба якийсь відос, я розплакалась. Бо, да, нічого, все гаразд. Просто багато роботи, справді. І в університеті, і роботи по роботі. І, знаєте, гітара сама на собі не пограє, тому ну. Але сьогодні я вирішила взяти абсолютно рандомний скетчбук. Я вам кажу, офіційно це найдепресивніший скетчбук, який я заповнювала. Просто ви не уявляєте, наскільки сильно мені не хотілося його заповнювати і наскільки сильно мені не хотілося в ньому малювати, але я його купила, і в мене не було вибору, і мені прийшлось його заповнювати.
I think I might just put a knife in.
І тут в основному багато більше робочих скетчів якихось, але серйозно, ну типа я не заповнила з усіх цих сторінок дуже багато. Я заповнювала цей скетчбук, я не знаю скільки часу, бо я ніде не записала, скільки я його заповнювала, але у мене на нього пішло більше півроку. А це не типово для мене. Я заповнюю скетчбуки за три місяці десь. Мені от цікава одна річ. Чи помітите ви по скетчам те, наскільки сильно я не хотіла тут малювати? Оскільки насправді я не знаю, чи видно це по малюнках, по тому, як я його заповнювала. Я не можу це проаналізувати, я просто знаю всі ті почуття, які я пройшла, щоб заповнити це лайно. І то я його не заповнила до кінця тут. Якщо так брати, то типа десь оця частина, вона практично не заповнена. А це типа, ну... Маленька мишка. Ось ця маленька мишка смішна. Знаєте, по стандарту всіх відосів хочу вам показати просто це. Я спробувала вперше в житті ось цей монстр, бо він у нас з'явився буквально на тому тижні. І я не могла його не купити, просто гляньте на цю бабусність. Щоб ви розуміли, наскільки цей скетчбук депресивний, я навіть не пам'ятаю, як... в яких місяцях я його заповнювала, я вам відповідаю. Але це було точно рік тому. Це стандартна тема, я думаю, ви вже помітили. Мені тут навіть <laughs> коментувати нічого не треба, бо це Бортуріл, він смішний. Я думаю, всі теж помітили по новим, більш новим скетчбукам. Обожнюю заповнювати якийсь текст писати. Наприклад, от я писала з Стуса там якийсь вірш чи щось таке. І мені просто сподобався референс оцієї жінки, я її намалювала саме так і додала Вірш. Так, це ж вірш Іздрика. Я, знаєте, я надиха... коли я робила ось це, я надихалась всіми тими класними розгортками в класних художників, коли вони клеють абсолютно все, що їм попадеться, блін, в скетчбуки це виглядає класно, але це <laughs> не те, щоб виглядає класно. Тут є Брортуріул, тут є Стенлі, тут є білет на цей, у ботанічний сад, два білети в ботанічний сад, білет на трамвай, дівчинка з мого мультфільму і Брортуріул, звісно. Якісь наліпки, але справді це, <laughs> в цього був потенціал. Але насправді я спочатку намалювала скетч, потім я не знала, що зробити з цим простором, і просто понаклеювала ось це все. Це скетч до мультфільму, точніше, просто я розмальовувалась персонажів. Я так роблю зазвичай. Чувак, якого я замалювала в автобусі, рибачвек, який dance, dance, денсить, і знову ж таки персонаж з мого мультфільму. Ця розгортка навіть виглядає нормально, насправді. Замальовки Брортуріула швидкі, такі десь по хвилині, дві-три. Беру фотки котів і малюю Брортуріула. Це прикольно, це робиться досить швидко, це заповнює сторінки і виглядає класно насправді. Якась дівчина з якогось референсу, якась наліпка і якийсь чувак з референсу. Знову ж таки, я це малювала не тому, що мені прям сподобалися ті референси, а тому, що я настільки не знала, що малювати, що малювала ось це. Цей скетч, наприклад, мені досить сильно подобається. Я люблю робити такі, знаєте, по м'язочкам щось розкладати, мені це подобається. Ця спинка вийшла прям дуже гарною. Ця частина <laughs> голова, ось ця, якщо її не брати до уваги, і чуть-чуть тут знизу, ну, типу, не знизу, а збоку торс, то саме частина спини мені прям дуже подобається, я не знаю. І чувак теж я брала, хотіла розкласти по м'язочкам, по суглобчикам рандомну якусь фотку барабанщика, але просто взяла і намалювала так руцю. Це в нас розгортка частинка тексту з пісні, It's a shame to be ashamed, і Роб з Pillar, і, в принципі, текст з їхньої пісні. Мені дуже подобається. Насправді, я дуже люблю робити саме такі розгортки. Вони якісь, навіть якщо не виходять класно, вони все одно виходять класно. А дівчина. Там я не пам'ятаю, що це був за референс, але я вирішила намалювати дівчину і розкласти світло трошечки інакше, ніж зазвичай, ніби на неї світять десь ось так от знизу вгору. Потім тигр, тому що я колись малювала тигрів в одному зі своїх скетчбуків, і мені сподобалось, типу, ці маркери, що в мене є. Це око, звісно, дуже... От я не знаю, прям мені подобається цей скетч, прям він класний. Це якийсь скетч заради скетчу, з якогось з якогось фото, якоїсь театральної постановки. Тут багато анатомічно неправильних речей, наприклад, ця рука її. Я навіть, знаєте, я так не затримуюсь довго на цих скетчах через те, що я кажу, це, цей скетчбук, він настільки депресивний, настільки сильно мені не хотілося його заповнювати, що коментувати скетч, як я це роблю зазвичай, мені <laughs> просто не хочеться.
Бо я хочу його закрити пошвидше. Він реально викликає в мене такі огидні почуття, які він викликав в мене ті самі почуття, які коли я його заповнювала. Я намагалась передати геометрію, мені подобається геометрія ліній. Реально. Ну це єдине, що мені тут подобається. Ще одна розгортка. І це Demon Hunter. Summer of Darkness – це їхній альбом, і це на обгортці їхнього альбому, їхнє лого отак оформлене, але My Heartstrings Come Undone, чи, ну, буквально вона ніби так і називається. Я реально не пам'ятаю. Блін, все, закидайте мене камінням, блін, тому що я обожнюю всі їхні пісні, але я їх забула. Скетч вирішила зробити ось так, тому що знайшла якісь референси, де люди малювали саме ось таким чином. І воно прикольне, я нічого не можу сказати. Це дуже прикольний скетч. Реально прикольний скетч. Ну, типа, я вперше в житті робила саме так, і він мені подобається. Потім у нас тут є Стенлі. І в нас є наліпка з... Я була на прем'єрі Мавки тут. Там роздавали в кінці показу. Ось такі стікери можна було взяти в кількості двох штук. Ось цим персонажем, я забула, як його звуть, і з Мавкою самою. Знову швидкі скетчі Брортуріула. Кажу, я беру фотки якихось рандомних котів смішних і просто малюю Брортуріула замість котів, тому що це смішно і прикольно, і взагалі Брортуріул класно. О, ось цей стікер з мавкою. Просто скетч якоїсь дівчинки, яку я бачила на вулиці. Скетч моєї персонажки з мульта, але трошечки вона тут на себе не схожа. І знову ж таки, я не знала, <laughs> що малювати на цій розгортці, тому вона виглядає ось так. Це я. І, в принципі, я тут на себе схожа, якщо брати саме анатомічну складову того, як виглядає моє тіло, якщо брати. Обличчя не сильно схоже, понятно, але це і стилізація треба взяти до уваги. Але, в принципі, анатомічне саме тіло вийшло схожим на мене. Я хотіла тут зробити якусь депресивну розгортку, але вона настільки депресивна, що я її навіть не закінчила. Фокус камери кудись дівся від білої, просто від того, що це білий папір. Пінгвінчики. Це я їздила з мамою тут в зоопарк, в якому є пінгвіни, а я обожнюю пінгвінів, тому я стояла і замальовувала їх. І це дуже класна розгортка, тому що вона реально виглядає як розгортка скетчбука, а не якогось лайна. А також там в зоопарку, коротше, такий двіж, там ходять, блін, <laughs> там ходять павліни просто. Вони там тупо тусять на вулиці, типа ти ходиш і з тобою ходять павліни по зоопарку. Це Стенлі. Стенлі! Якийсь скетч якоїсь жінки, я малювала це акварелькою, тому що мені хотілося помалювати акварелькою, як ви, ви бачили скетч, ну, ці комікс я малювала теж акварелькою.
Опа, ви помітили, наскільки філігранно я просто пропустила декілька розгорток? А я зараз скажу чому. Е, бо там коїться ціла історія, яка варта окремого відосу.
Тому наступний відос буде саме про це.
Ще ось цей скетч мені досить сильно подобається, саме ось, ось ця частина. Анатомічно і взагалі. Моделька, яку, на яку я підписана, з якої дуже часто беру референси, щоб малювати е, скетчі з оголеної натури. Рандомні скетчі, абсолютно рандомні скетчі, аби заповнити цей клятий скетчбук, який та я, так, я так не любила. Райан Кларк, знову ж таки, Demon Hunter, і це, якщо я не помиляюся, скетч. Хотіла зробити розгортку, але забила. Це по скріну з кліпу Freedom is Dead. О, yes, перемога. Оце мій малий, мій брат. А це Стенлі. Мяу. Якась жінка на автобусній зупинці, і це жінки, з якими ми їхали в автобусі теж. Бо видно, а тут продаються, блін, жуйки турбо, і я збираю ось ці всі вкладиші, тому що, ну, подивіться, вона це, ну, блін, у вас теж був зошит в дитинстві, в який ви вклеювали це все і збирали, і обмінювали там у друзів. А, по якимось рандомним скетч, ой, з референсам з Пінтересту абсолютно я не шарю, я просто малювала, кажу, щоб заповнити цей скетчбук. Оцей референс, мабуть, дуже багато кому знайомий. Багато хто малював цього чувака. Цей дядечка такий стояв цікавий, він такий був весь в зеленому, в нього була ця м- сорочка такого салатового кольору, зелені штані, зелені бути, шопер з зеленим там чимось. І він читав зелену книжку, в нього були зелені окуляри, я намалювала його ось так. Застилізувала трошечки. І рибачвек, який ядеркою на Арабські Емірати, правильно, туда. Це я вирішила намалювати скетч, тому що я не дивилася фільм. Я хочу його подивитися, але в мене є проблема з фільмами, з книгами, з будь-якими відеоіграми. Прикол у тому, що я не дивлюся, не проходжу, не читаю, не тому, що мені це не подобається, а тому, що я знаю, що мені це подобається, буде подобатися настільки, що воно закінчиться, і я буду депресувати. Якісь рандомні скетчі рандомних людей з Пінтересту, теж по референсах. Думала погратися з якимсь світлом, але в мене не дуже вийшло. Чувак, якийсь з Пінтересту, якого я застилізувала, і мені це подобається. Він реально виглядає, типу, нормально в стилізацію, цій геометричній, а не так, як зазвичай в мене виходить в такі моменти. Е, якийсь чувак, якого я малювала в кафешці, і це теж, до речі, Райан Кларк. Тут він не впізнаваний і вообще, ну, типу, непонятно, що це таке, але це я малювала по фотці, вони там щось е, записували на студії, і він там фотка з гітарою його, і мені дуже сподобалось. Але скетч мені не подобається. Люблю пташ... пташечок малювати, це приколдесно, звісно. Сова дуже класно вийшла, і круг, в принципі, теж дуже класний вийшов. А це просто мем, тому що Це моя мама. Ось це моя мама, не ось ця. Це моя мама, я малювала просто по фотці по її. Ми були вперше за багато років в, у відпустці. Типу, ми були три дні, чи два дні, чи три дні в Хорватії і щось таке. Мама мене взяла теж з собою. Там в якомусь ресторанчику просто дуже прикольному малю... ну, працював дуже такий харизматичний і дуже цікавий по мультяшному чувак. Типу, реально, от прям було відчуття, ніби він такий, от знаєте, моряк якийсь. Прям дуже класно, мені там сподобалось. Якісь замальовки, <laughs> тут мав бути комікс. І він, може, навіть десь є, але його нема. І я малювала просто від балди, кажу, я малювала, заповнювала цей скетчбук настільки довго, що я навіть не можу зорієнтувати по датам нормально, але це я малювала в Хорватії, бо змушувала себе заповнювати цей скетчбук. Малювала себе. Оця нога просто неймовірно шикарна, просто гляньте на неї, оцю ступню ось цю. Це теж я, цей комікс, єдине, що нормальне теж в цьому скетчбуці. Я просто вперше в житті... <laughs> Мій брат просто намалював отакого Стенлі, тому що що, тому що правильно, а що? А що? Е, я просто вперше в житті обгоріла. Я реально, я ніколи не обгоряла так, що в мене піднімалася температура, і мені було дуже боляче всюди, де я обгоряла, хоча я, типу, мазалася цим дуже сильним сонцезахисним кремом і всяким таким, і взагалі не була на сонці, але я згоріла просто до дідька сильно. І я це згадую, і мені боляче фізично навіть зараз. І це був просто треш, реально. Ні на сраку сісти, ні руки почесати, плечі, настільки погано і боляче. Але мені дуже подобається цей скетч, я надихалася е, художницею, вона ніби українка, але там в Німеччині тусить. Малювала людей на пляжі. Отут я взагалі на себе не схожа, настільки не схожа, що просто треш, але я просто намагалася передати свій стан, тому що це був треш, реально. В мене так боліла срака і, типа, плечі і груди, що я думала, я просто здеру з себе шкіру, наскільки це було боляче. Це просто реально капець, нікому не рекомендую це відчути на собі ніколи, спасіба. О, це Брортуріул. Брортуріул ніколи не, бу- не виходить злим, бо він не буває злим майже. Але він тут дуже такий прям бешений, він не злий, він просто бешений. А всі дивляться на це ось так і думають, що це його око, а це рот. І в принципі, да, воно чимось схоже на Брортуріула все одно, але якось неправильно. Скетчі, до речі, до мого мульта, ну точніше, продовження, да, якісь сюжетки мого мульта, де, типа, одна дівчинка іншій показує фотку Брортуріула дуже милого, ось він. Або хлопці, які... Я не знаю, як... в них немає імен, бо мені дуже важко дати їм імена, бо ніякі імена їм не підходять насправді.
Це хлопець-підліток, йому тут років, йому років по сюжету десь шістнадцять, може. І хлопчик, якому років десять-дванадцять, і, типу, він такий же ж крутий, злий і вообще неймовірний ось такий чувак, який нічого не боїться, і хуліган, і вообще всяке таке. Дивляться фільм про шпіонів, де головний герой стрибає з парашута. Боїться висоти. І Брартуріул, він чисто завжди, типу, як подушка у всіх, типу, знаєте, і вообще, ну, от, блін, я думаю, ви розумієте, якщо у вас є кіт, ви розумієте просто долю Брартуріула в будь-якому сюжетній гілці. Люблю маленькі голови і великі тіла. Це моя одвічна проблема, реально, вона мене переслідує завжди. Вирішила замалювати чисто такий скетч навколо романтичний. Це Найт Кетті, персонажка оригінальна, і Арія. І насправді ось ця ось частина навіть, вона виглядає дуже класно, прикольно, нормально, я б сказала. Голова чуть-чуть попливла, і через те, що вона маленька, хоча ось тут, наприклад, у Арії вона не дуже то й маленька. І це все ще рятує якось. Типу, якби в неї було тут чуть-чуть з лицем інакше, це був дуже би прикольний скетч, і він реально мені дуже подобається. Це я малювала для, щоб перевступити в інший універ, це я малювала для цього, блін, типу портфоліо, творчий іспит, да. І мені треба було намалювати щось ось таке, типу пейзаж міський, і я намалювала ось це. Мені треба, ну це не для цього творчого конкурсу. Чувак просто з референсу якогось Пінтереста. Це теж чувак з референсу в Пінтересті, і мені дуже подобається ось цей скетч реально. І оцей гарбуз, він шикарний з мему, теж вийшов класно. І оця жіночка теж непогано вийшла, реально, просто мені подобається. Я люблю таку якусь стилізацію і взагалі експериментувати зі стилізацією і всяким таким, тому що це приколдесно. Знову ж таки, тренуюся в якісь написи, якийсь дідусь з референсу Пінтереста і якийсь чувак я малювала саме в, е, з натури, просто щоб постудійовач. О, Мончі! Хто бачив Мітчелів, шарить, просто це шикарний пес, реально класний, і я не могла його не намалювати, бо він приколдесний. І оціми, типа, лайнерами, чим воно там є. Чим би воно не було, я не знаю, маркери, лайнери. Ну, вони прикольно лежать одне на одному, тому. Це теж якісь скетчі рандомні з Пінтересту. Це ось ця <laughs> собака, котра Did I do it for you? Я ніби далі теж малювала цих песиків, тому що вони смішні. Я кажу, я буду вертати. Я не знаю, якщо у вас в голові вже паморочиться, напишіть про це в коментарях. <laughs> Жіночка якусь я малювала теж з натури. І мені дуже подобається реально скетч, прям дуже класний. Інша жіночка, яка в мене не вийшла, і мене це розізлило. О, є, перемога! Це я сиділа в перукарні, мій малий намалював мені фете Стенлі. І я малювала оцих песів, тому що вони смішні, і вони дуже смішно в стилізацію їх можна малювати, насправді дуже прикольно.
Типу, ти їх малюєш просто лініями, і це реально собака, і це реально зчитується як собака, при тому прикольна собака, і прикольні лінії, вообще приколдесно. А це я малювала, це така розгортка, присвячена теж одній моделі, яку, на яку я підписана, от Мафін. І в неї просто, це той ідеал жінки, який просто я не можу, в неї дуже гарне обличчя, і це прям мій типаж, якщо брати. <laughs> І в неї дуже гарні фото. І от я з однієї фото малювала її як її портрет, і її саме для фото якогось там на фоті, на, для журналу якогось в неї було фото чи щось таке. Перемалювала її теж. Ем, ем, тут я заблюрю, тому що тут ніби і скетчі нормальні, і прикольні, і гарні, але YouTube це не пропустить. YouTube це не пропустить, тому йдемо далі. Знову фото якесь. От в мене таке, така підозра, що я робила сама фото і з себе малювала. І мені здається, що так і є. Ось це фото. То да, це по-любому, це моя фотка. І я малювала сама себе, і це теж сама з себе малювала. Ведмідь смішний, приколдесний, дуже смішний. Мені подобається, тому що він смішний. Ну подивіться, ну хіба він не приколдесний? Ну, типа, вони реально, я інколи в рандомний момент починаю малювати тварин, бо це прикольно і все. Це Стенлі, а це <laughs> ми сиділи на пікніку. <laughs> Це мій брат через десять років це намалювала. Е, моя подруга, а це він її намалював, тому в кого вийшло краще. Oh my God, Стенлі, широкий Стенлі, це Уні, кіт смішний, такий смішний. Брортуріул дуже злий, дуже злий, якийсь скетч, який не вийшов. Training for Utopia Ruined My Life, це ще один гурт, де грає, співає Райан Кларк, який ніби він створив зі своїм братом рідним, Доном Кларком. І це буквально, типу, як лозунг їхнього цього. В них просто гурт називається Training for Utopia. Якісь рандомні скетчі з Макдональдс, теж оцими смішними маркерами смішними. Я все називаю смішним, я думаю, ви вже помітили. І скетчі непогані, насправді. Могло бути гірше. Ось ця розгортка, вона прям охарактеризовує весь цей скетчбук. Точніше, мій стан, як я вела його, тому що я просто намагалась намалювати хоч щось, там на заднім плані от видно людей якихось. Але в мене не вийшло ні чорта. Я просто понамальовувала ось це з якихось референсів, тому що мені було настільки погано, що в мене вже просто нема, <laughs> не було ресурсу. Тому ось приблизно так можна охарактеризувати цей скетчбук, ось цей розгорт. Це я намагалася намалювати, блін, я забула, як його звуть, тому що він норвежець і мені важко вимовляти їхні імена, але це з гурту Extol, і він там співає. Але файні це Рибачвек, тому що Рибачвек він класний, і ну, я б малювала його кожен день. А тут вже все, почалася саме робота, тому що я поняла, що з цього скетчбука вже нічого не буде, і треба малювати щось по суті вже, да?
Має рівне півколо, я малювала, типа, це для мульта, і там є момент, де має банка з фарбою типу, котитися, і Брортуріул якийсь стрибає там оце все. Якісь скетчі, рандомні скетчі котів, собак смішних, які я малювала теж оцими маркерами, чи що воно, Бог один знає, що воно там є, як його правильно назвати. Це з того ж пікніка, де ми сиділи з моїми друзяками, і вони всі так погано вийшли. Я не пам'ятаю, хто це, але ось це я знаю, це наш басист. <laughs> Це наш, блін, буб- бубнист. Братанчики мої любимі, дуже люблю їх сильно. Смішні, але тут вони виглядають максимально упорото. Ну, в принципі, вони в житті виглядають досить упорото, тому хто я така, щоб казати, що вони тут вийшли погано. Вони в житті виглядають не, не дуже. Цей скетч я малювала чисто для мультфільму. Ну як, не, цієї сцени нема в мультфільму, теж я розмальовувалася, просто скетчі заради скетчів персонажів мого мульта. Це приколдесно, тому що тут пригає Брортуріул, а він смішний. Я, в мене був такий план заповнювати скетчбук, а штуки для мульта малювати, типа, з іншої сторони. Але я вже потім забила на це. Це такі концепт-арти до фонів мульта. Це на фони мені треба, якщо хтось шарить, як малювати графіті, кажіть. Це концепти і скетчі для плакату мульта, потому що, ну, потому що, ну що, Брортуріул, він класний. І в мене тут декілька є варіантів. У мене був такий, кіт тікає. І повторюю там сцену з мульта. Потім кіт стрибає за метеликом. Я не знаю, чому я називаю його кіт, хоча по факту це не кіт, але так найлегше описати його. Дівчинка читає книгу, і дівчинка обіймає кота. Потім підліток тримає кота, і кіт дивиться на фото з останньої сцени. Е, розмальовувала персонажа і смітник-контейнер без коліс. Це я просто для цього, блін, для мульта. Мені треба ж концепти вимальовувати, блін, сцени і всякі такі штуки. І тут дуже багато смітників, тому що локація одна – це смітник, і треба контейнери, і великі контейнери, і маленькі контейнери. І я намагалася їх застилізувати і якось малювати їх. Потім сміття, коробки теж вимальовувати. І, в принципі, пакети зі сміттям. І я хотіла продовжити це малювати, але просто дивіться, скільки тут сторінок тупо не заповнених. Настільки мені не хотілося заповнювати цей клятий скетчбук.
Ем, фактично, це кінець відосу. Той самий кінець, де я завжди прошу підписатися на Інстаграм, на Телеграм. Але, знаєте, є одне невеличке але. Коли я записувала цю кінцівку перший раз, я говорила про деякі штуки в Інстаграмі, які мене дико бісять, але, але я зробила про це вже пост в Телеграмі, зробила в Інсті. Хто стежить за мною в цих соцмережах, ви бачили цей пост. А цей пост про те, наскільки сильно зашкварився Інстаграм, особливо останнім часом, оновивши політику у своєї мережі.
Так, якщо так можна сказати. Я, як і більшість художників, вирішили перейти в трошечки іншу, кращу для художників соцмережу. Не знаю, наскільки вона нова, бо мені здається, вона не нова. Це нагадує мені ті часи, коли інтернет в нас тільки зароджувався і оця, типа, нова спільнота, якось, знаєте, воно відчувається якось ось, ось, та, ось так от. <laughs> Дуже класно і дуже прикольно. Вона їсть мені пальці. Ну не їсть, Тонька, я маю Бога в серці. Просто телефон стоїть на тумбочці, на яку вона ніколи не може потрапити, але дуже хоче. <laughs> Звісно, пости в інстаграмі ще будуть деякий час, але я все ж таки раджу підписатись вам на мене ось тут. І що? І не гризіть мені пальці, будь ласка, так як робить вона. Да, ти. Отак от. Вона в шоці. Поняла, що я тебе біля тумбочки тримаю, на яку ти так завжди хочеш залізти. Вона мене хапає за пальці і гризе мені їх. Ай, чого ти мене гризонієш? Ти мене гризоніла колись так вже на відосі. <laughs> Ділова.
Важкі часи створюють сильних кітиків.